Але давайте все ж розберемося із фанатизмом Ломаченка, тобто з нестримною і місцями дивною любов'ю Васі до московського патріархату. Ломаченко не просто спортсмен, він підприємець, судячи з усього, один з головних акціонерів сумнівних рішень під час війни. За свою майже дванадцятирічну професійну кар'єру Вася провів двадцять один бій. І за версією Чемпіон крапка ком крапка ю а заробив чистого прибутку приблизно в дванадцять мільйонів доларів. За ці гроші він встиг побудувати власний комплекс для відпочинку в Затоці Одеської області.
Задача стояла зробити таке місце, аби сюди хотіли їхати люди.
Також Ломаченко вклався в ресторан у Сполучених Штатах Америки. І не в будь-чий, а російського олігарха Аркадія Новікова.
Ты в своем уме?
Новіков Беверлі Гілз – святиня пострадянської еліти, заклад, який входив до бізнес-мережі друга Путіна, за сумісництвом соратника «Єдиної Росії» та довіреної особи диктатора на виборах дві тисячі дванадцятого і вісімнадцятого років.
Спихувати на когось, шукати когось крайнім, що, мовляв, так, ось тут могли б мені допомогти, ну, це не по-чоловічому.
Ось такий він інфлюенсер московських попів. Вдень захисник релігійних цінностей, а вночі інвестор у франшизу політичної обслуги Кремля.